Привіт! Сьогодні поговоримо про книгу «Закляття ворона» автора Луенн Дж. Сміт. Книга «Закляття ворона» за жанром історичне фентезі, містика, детектив. Дія книги відбувається у вікторіанському Лондоні. Головні герої – сестри відьми Едвіна і Мері Блеквуд. Трохи слів про автора. Луенн Дж. Сміт – письменниця, яка спеціалізується на історичній фантастиці з елементами магії та чаклунства. Вона мешкає у штаті Колорадо, США, поблизу Скелястих гір. Вона називає себе рішучою авторкою у сенсі того, як ставиться до вибору тем у самовираженні. Тепер переходимо безпосередньо до змісту книги. Де смерті вогні танцюють ясні, чи вночі, чи при дні, світло чи паморок стоїть, там закоцюбилий мрець лежить, сер Вальтер Скотт. Дві дівчини, дві сестри, Мері і Едвіна, геть відмінні. На світанку дві сестри займалися пошуками різних цінних речей на березі при мілкій мрячці. Едвіна була затягнута в думки, що як не старалися вони з сестрою, але прийняти їх місцеві не змогли повністю. Все ж спостерігалися косі погляди з їх сторони. Та ніхто більше не поважав старі методи. Магію потрібно було приховувати, маскувати, її потрібно було зрікатися, принаймні на людях. І на цьому березі Мері знайшла тіло чоловіка. Він майже був мертвий. Едвіна його оглянула і знайшла велику рану на голові. Він був холодним і блідим, з синіми губами. Пульс не прощупувався, як в живої людини, і вони зрозуміли, що ось-ось і він помре. Мері мала талант, який сама цілком не розуміла, але використовувала тільки на людях при смерті. Як вони з сестрою називали, забирала останні спогади перед смертю. Кожен спогад від різних людей мав різні відтінки забарвлення. У цього чоловіка він був дуже яскравий. Коли вони йшли додому, то по дорозі зустріли офіцера, і Едвіна наспівала йому піснею думку, що потрібно піти до набережної, що йому там вкрай потрібно перевірити берег. Тут проходить звістка до сестер про те, що знайдений чоловік, який вони думали мертвий, виявляється живим, і його відвезли до лікарні. Вони почали переживати, що він може щось пам'ятати про них, і прийняли рішення, що потрібно його провідати і дізнатися, як він себе почуває, таким чином перевірити, чи щось про них він пам'ятає, та й загалом, бо залишили людину без спогадів.
Чоловік в лікарні не може згадати, хто він є і що він взагалі тут робить. Останній спогад, який у нього лишився, це якісь дві жінки, які начебто щось вкрали у нього і дуже цінне. Мері завітала в лікарню і бачила, як офіцер вів розмову з тим чоловіком, який її цікавив. Вона швидко пішла звідти, але чоловік, який не мав пам'яті, помітив її і якесь дежавю відчув. Та й медсестра, яка почула, що він говорив про якихось жінок в чорному, кинула здогадку, можливо, це сестри Блеквуд. Як тільки чоловік без пам'яті дізнався, хто і де, і як їх можна знайти, то одразу пішов до сестер. Сестри жили в будинку, де і тримали свою крамничку, яку відкрив їх батько, як вони переїхали до містечка. Мати рік назад пішла, покинула їх. І декілька місяців тому назад так само пішов їх батько. Тому вони вдвох продовжували утримувати крамничку, наповнюючи її речами тими, які знайдуть на узбережжі. Чоловік добрався до крамнички. Там була тільки Едвіна. Він почав дуже наполегливо вимагати повернути те, що вони з сестрою в нього вкрали. Їх розмова довела до того, що Едвіна була злякана. Чоловікові було зле. Едвіна прийняла рішення приспати його за допомогою заклинання і заспівала. Він заснув, вона оглянула його кишені і знайшла візитку чаклуна Генрі Ель Ван Фут та годинник з ініціалами А К. Але годинник був не простий, а магічний. По годиннику Едвіна зрозуміла, що він відьмонароджений. Багато думок промайнуло у неї, але рішення вона прийняла, що потрібно повернути йому спогади. Коли чоловік отямився, то Едвіна зрозуміла про те, що вони вкрали, йому потрібно розповісти. Вона розповіла йому про себе і сестру, і про нього, ким він може бути і що е, спогади вона може повернути. Чоловік був в непорозумінні і не розумів нічого взагалі, і хотів піти, але потім погодився. Едвіна підлікувала йому рану на голові та провела ритуал повернення спогадів. Після того, як завершили, він згадав своє ім'я і я. І тут повернулася Мері, і між сестрами виникла сварка. А чоловік в цей час пішов.
Непорозуміння між сестрами було владнано. Цим часом в голові Іяна був повний безлад серед спогадів. Йому все гірше і гірше ставало. Він по дорозі зустрів хлопчика, заплатив йому, щоб він привів Едвіну. Едвіна привезла його до себе. Вони з Мері вклали його на татове ліжко і почали роздумувати, що робити, а йому все гірше ставало. Доки сестри вирішували, що робити, поруч з Іяном з'явився ельф, який сказав, що охороняє Іяна і може йому допомогти. Сестри з недовірою до нього віднеслися, але іншого вибору у них не було. Ельф все зробив, що говорив, і Іяну стало краще. Через деякий час Іян отямився, і він пізнав свого ельфа, якого звали Гоб, і багато чого іншого згадав. Також зрозумів, що з його життя втрачено чотири дні, які він тому назад сюди прибув. Він детектив і розшукував сина чаклуна Генрі Ельванфута. Це його завдання, і тепер йому потрібно починати все спочатку. Він попросив Едвіну провести його до місця, де вони його знайшли на березі річки. Вона погодилася. Вони вдвох попрямували, де говорили про вид діяльності Едвіни та здібності Мері. Також на березі знайшли скелет черепа баклана, що є предвісником поганого. Іян оглянув те місце, і вони почали вже повертатися назад, бо скоро берег буде покритий водою. Але їм на шляху стали грабіжники-розбійники. Ситуація була тяжкою, і Едвіні прийшлось застосувати заклинання проти них. Вони наслала на них птиць чайок. Для Ієна було несподіванкою дія Едвіни, але він швидко зібрався і почав діяти, доки птахи відволікали злодіїв. Він кинувся тікати вгору сходами і коли достатньо відбіг далеко, то видивлявся Едвіну. Напружене очікування було нестерпне. Він вдивлявся в сторону, з якої тікав, і чекав, доки вона з'явиться з туману. Почав думати, що перестарався з туманом, коли його надсилав заклинанням. Як тільки хотів її покликати, як тут вона піднімалася сходами на набережну. Іан почав начитувати Едвіну за те, що вона не повинна була застосовувати магію, він міг справитися сам. Але потім заспокоївся і сказав, що туман, який він навіяв, повинен був скрити всі їх дії.
Було дуже рано. В Едвіни була мокра спідниця, і Ян приніс попити гарячого напою. Едвіна розповідала, що батько їх привіз саме до великого міста, бо в такому місті їх мало буде помітно, мало будуть відділятися серед інших. Також Едвіні стало цікаво, як Іян використовує вірші смертних як заклинання. На що він відмовив? Це слова замовляння інкогніто, слова поетів підходять найкраще, вони мають енергію, силу. І таким чином, за допомогою такого трюку я не привертаю уваги відьомського департаменту. На що Едвіна сказала, що вона не може впливати своїм голосом при заклинанні на купу людей, тільки на одну. Далі Едвіна спитала, ну, що буде Іен робити далі з розслідуванням? На що він сказав, почну спочатку. Я не пам'ятаю, де був чотири дні назад, а може й більше не пам'ятаю. Мій ельф Гоп не міг мені повернути всі спогади, бо просто не знав про всі мої речі. Едвіна запропонувала йому допомогу, і вони рушили до готелю. Вона зробила припущення, в якому він міг би зупинитися, і Ян попрямував за Едвіною. Коли вони зайшли до готелю, то завідуючий готелем почав йому кричати і визвав офіцерів. Сказав, що коли прибралася покоївка в його номері, то бачила його речі, і вони всі вказували, що він місцевий вбивця. І Ян зрозумів, що вона бачила його матеріали розслідування і тепер йому їх не дістати. Тут чутно стало офіцерів, і Ян з Едвіною кинулися тікати. Едвіна його повела по вуличкам туди, куди говорив їй батько в тяжкий час йти за допомогою. Але вона сама ще ні разу там не була. Вони дісталися того будинку, їм відкрила двері стара жіночка і повела до молодої дівчини, яка в свою чергу їх провела до іншої кімнати. В цій кімнаті був ельф Гоп. Іен попросив його принести газети. Вони їх роздивлялися, і Ян дійшов висновку, що йому спочатку помилково повернули вбитого чоловіка спогади, про якого написано в газеті. Також він вважає, що у вбивствах замішана сестра Едвіни Мері. На ці слова Едвіна розсердилася і пішла геть. Едвіна завжди була на стороні Мері. Вони сестри, близнючки. Їй тяжко було, і сестрі тяжко.
Іян, роздратований цією розмовою, намагався заспокоїтися. Заспокоївшись, він пішов до театру, де виступав Джордж, поспілкувався з його дівчиною Лізі. Зустрівшись з Лізі, він пояснив, що не пам'ятає, що з ним було останні чотири дні, і попросив розповісти все ще раз йому. Лізі розповіла, що він любив свою справу, фокуси, але почав займатися і акторством, готувався до вистави, і це якось його почало змінювати. Едвіна повернулася додому, була зла та розчарована. На неї чекала Мері. Мері поралася в крамниці і сказала, що добре наторгувала. Попросила Едвіну бути обережною з Іяном. Мері втішала Едвіну та зробила їй чай. Тут Едвіна наважила задати питання Мері стосовно останнього вбитого, чи була вона там, коли сталося вбивство. Мері почала нервувати і мовила: «Він тебе налаштовує проти мене». І потім мовила: «Так, я там була. До того, як прибули офіцери, я прямувала за вогнями смерті і забрала його спогади. Невже я знову потрапила в халепу?» На що Едвіна мовила: «Так, Люба, так». Іян все був біля театру та все себе терзав. Що робити? Переконував себе, якщо я зміг раніше знайти докази, то зможу і зараз. Після невеликих роздумів він вирішив накласти закляття на щурів, які кинулися купою по вулиці, і почав чекати. Через недовгий час до нього під'їхав офіцер магічного департаменту та попросив пройти з ним. Його завели до головного інспектора Сінг. Все йшло, як він задумав. Вона мовила: «За декілька днів ти знову тут?» Іян пояснив стосовно своїх спогадів і попросив розповісти все, що розповідала вона йому тоді. Вона показала йому його записи, і по яким він зрозумів, що припускав, що діло про вбивство зв'язано як ритуальним. А також Іян зрозумів, що і багато чого йому не доказують. Іян вийшов з відділку, і до нього підійшов чоловік і почав говорити про домовленості між ними. Він вирішив плити за течією та попрямував за цим чоловіком. Він його привів до пабу, в дальню кімнату. Потім Іян зрозумів, що він заплатив цій людині, щоб він для нього приносив інформацію. Цей чоловік є офіцером.
Він показав йому знімки останньої жертви, і при розмові зрозуміли, що всі жертви були смертними. При розмові він зрозумів, що цей офіцер не тільки йому приносить інформацію, а ще і про нього самого носить інформацію до департаменту відьм. Сестри ввечері пізно пішли до мосту, до веж дивитися на зорі. Там була розмова. Мері мовила: якби не вона, то Едвіна би зараз би мала дітей і чоловіка. На що Едвіна відмовила, що це не так. Вони ще трішки посиділи, і Едвіна пішла на набережну, а Мері залишилася. Едвіна розуміла, що між ними тріщина все більше і більше стає, і Мері це також розуміє. Думки Едвіни так її поглинали, що вона не могла навіть знайти жодної речі, все було розмито перед очима. І тут з'явилась Мері і показала знахідки свої – фляжка та кишеньковий ніж. Але вони виглядали так достатньо не лежавшими в воді. Вони вирішили, що цього буде достатньо, і зібралися додому. Але Мері сказала, що вона ще сходить за молоком, а Едвіна пішла додому чистити знахідки. Тривожність Едвіну не полишала. Вона пішла подивитися на речі Мері, чи є щось те, чого вона не впізнає. Все було таким, як вона пам'ятала. Але вона вирішила для себе, що сьогодні спитає у Мері про її довгу відсутність в період походів за молоком і про відповідальність і наслідки. Вона відчинила крамницю, і тут зайшов чоловік і сказав, що Іян надіслав йому три дні тому телеграму, де сказано прийти сюди, і що в крамниці є ключ, щоб знайти Джорджа. Едвіна мовила: ви сер Ельван Фут? Але вона про його сина йому нічого не могла сказати, і про ключ також. Вони почали шукати ключ, але це оказалась шпилька, яка належала Джорджу. Але Едвіна не пам'ятала, як вона тут опинилася. Вона пам'ятала кожну річ, яку знаходила, тільки не цю. Вона нічого не розуміла. Вони призвали ельфа Гоба, щоб через нього позвати Іяна. Тут прийшла Мері з синцем під оком і вся стривожена. Едвіна відвела її до спальні і дала чаю, щоб вона відпочила. Іян прийшов до крамниці. Перед тим, як прийти до крамниці, то Іян був у пансіонаті, звідкіля зник три дні тому Джордж. Він просто втік. Виглядав так, як начебто безхатька. Іян не полишали думки, але він тримав їх при собі.
І так, доки Мері відпочивала у себе в кімнаті, то Едвіна і Ян Телінфут вирішили спробувати повернути тепер всі спогади Іянові. Коли вони все приготували, то Едвіна взяла кульки у Мері, доки та спала. Спочатку вони за допомогою заклинання почали вишукувати вірну кульку, але тут спустилася Мері. Почала кричати, жбурнула всі зі столу кульки та побігла назад до своєї кімнати і лише одну кульку забрала Іяна спогади. За допомогою гоба вони відкрили двері, але Мері вже не було в своїй кімнаті. В кімнаті Мері вони знайшли дивні речі, таке як ще кульки зі спогадами, речі вбитих людей. Едвіна розуміла, що Іян, можливо, був правим, що Мері замішана у вбивствах. Було прийнято рішення знайти Мері. Іян і Едвіна вислідили її та попрямували за нею до маленького дворику, де раніше ніколи не були. Вони думали, що знайдуть там і Джорджа, але помилилися з припущенням. Джордж був непричетний. Мері їх заманила. До Едвіни та Іяна вийшли злодюжки та їх головний, з яким вони вже зустрічались на набережній. З розповіді Мері та головного злодюжки було зрозуміло, що Мері з ними заодно. Вияснилося, Мері була дівчиною головаря банди. Вона надихнула не тільки грабувати, а й вбивати, щоб вона могла забирати спогади. Вона не хотіла зупинятися і не хотіла жити так, як вони жили з Едвіною. Між бандитами та Іяном і Едвіною створилась сутичка, де в даній сутичці було виявлено, що Едвіна і Мері можуть перевтілюватися на птахів. Бандитів всіх піймали офіцери. Мері втекла, і Едвіна попрямувала за нею. Іян залишився в очікуванні. Коли Едвіна знайшла Мері, то між ними була розмова. Мері не визнавала провини, а Едвіна більше не могла пробачити. Тільки не таке. Мері викинула кульку зі спогадами Іяна у воду. Едвіна не змогла спіймати і знайти її, а сама Мері втекла. Іян прийшов до крамниці, за ним через декілька хвилин і Едвіна. Вона розповіла, що сталося.
Ельван Фут показав, що знайшов в крамниці кульку зі спогадами Джорджа. Іян зробив припущення: якщо він ще живий, то тіло може пам'ятати те, що не пам'ятає розум. Можливо, він десь недалеко від театру, біля свого улюбленого місця. Вони попрямували туди. І так, Джорджа знайшли, йому повернули пам'ять. Батько, син та його дівчина знову воз'єдналися. Від цієї сцени у Едвіни на серці печаль, хоча вона щиро щаслива за Джорджа. Іян і Едвіна вирішили повернутися додому, прогулюючись вдвох дорогою. Тут невдовзі під'їхав екіпаж відьомського департаменту і попросили їх проїхати з ними. Їх повезли ближче до води, для того, щоб Едвіна опізнала тіло, тіло своєї сестри Мері. По всім ознакам вона втопилася, самогубство. Едвіна не могла в це повірити, але згадалось їй предвіщення, яке вона отримала на набережній в вигляді скелету черепа птаха, і зрозуміла все. Було організовано похорони Мері, і щоб востаннє зробити знімок з Мері, Едвіна відкрила труну, яка стояла посеред крамниці. То Мері, яка була приведена до ладу, помита, одягнена та причесана, знову була мокрою і вся в водоростях, а в акуратно складених посередині блідих долонях Мері лежала блакитна сфера із золотою прожилкою. Спантеличено Едвіна оглядала сестру і помітила конверт, який був адресований їй. Шановна пані Блеквуд, ось вам знак моєї пошани. До нової зустрічі. Щиро ваш палкий шанувальник. Знак був зрозумілий. Хтось спостерігав. Ось такий сюжет книги маємо. Можу виділити основні ключові моменти сюжету. Детектив Іян Камерон отримує сильний удар по голові. Опиняється напівмертвий на березі Темзи без пам'яті. Серед його речей картка, сім'я майстра, чарівника і дивний годинник, що не заведений. Мері використовує магію, щоби витягнути спогади з моменту нападу, хоча Іян виживає. Іян та Едвіна разом намагаються зібрати розрізані фрагменти минулого, розплутати таємниці, які включають серію вбивств, зниклу особу й особисті таємниці сестер.
В сюжеті важлива тема сестринства. Зв'язки, секрети, моральний конфлікт між сестрами. Едвіна все більше сумнівається в діях Мері. Книга чудова, вона має свій характер, а в характері є сильні та слабкі сторони. Тому сильні сторони книги. Дуже атмосферна історія. Лондон виглядає живим і водночас трохи зловісним. Оригінальна магічна система. Ідея викрадення спогадів додає історії психологічної глибини. Загадка тримає до кінця. Книга поєднує фентезі й детектив, тому читач не просто спостерігає, а постійно шукає відповіді. Жіночі образи. Авторка майстерно показує скандальність жіночної природи, ніжність, силу і спокусу владою. Слабкі сторони книги. Початок розвивається повільно, і події затягнутість їхня. Магічний світ не повністю пояснений, деякі деталі залишаються нерозгаданими. Фінал відкритий, готує читача до продовження серії «Магічна змова». Закляття ворона – це історія, де темрява і світло зливаються у повільному танці пам'яті. Луенн Дж. Сміт майстерно вплітає магію у тканину буденності, створюючи світ, у якому кожен спогад має вагу, а кожен вибір – ціну. Це не гучне фентезі з битвами чи прокляттями, а тиха історія про втрату, довіру і те, як легко переплутати любов із чарами. Ця історія пахне туманом, чорнилом і старими сторінками, що зберігають шепіт забутих заклять. У вікторіанському Лондоні, де кожен камінь мосту пам'ятає кроки тих, хто шукав істину в магії, живуть дві сестри. Їхнє життя пов'язане з чарами, таємницями і чоловіком, який одного дня втрачає пам'ять. І саме в цьому забутті народжується нова історія про кохання, провину і силу спогадів. Магія в романі не сліпуча, вона тихо дихає в повітрі, як тінь на стіні або холодна крапля дощу, що торкається шкіри. Авторка не женеться за ефектами, її світ повільний, задумливий, сповнений напівтонів і шепоту. Саме тому «Закляття ворона» здається не просто фентезі, а старовинною мелодією, тією, що звучить десь глибоко в серці і пробуджує ностальгію за чимось вічним.
Це книга для тих, хто любить історії, де головна магія у почуттях, де кохання і пам'ять – дві сторони одного закляття. І навіть коли остання сторінка перевернута, залишається відчуття, ніби вдалині ще чути тихий спів ворона, що нагадує, магія не зникає, вона просто чекає, поки хтось повірить знову. Книга залишає після себе відчуття легкої смутності, ніби останній акордеонний акорд у вечірньому Лондоні, що тоне в тумані. І саме в цій тиші народжується головне – бажання перечитати ще рядок, ще сторінку, аби не втратити магію, що дихає між ними. Стосовно другої частини книги, то на даний час особисто мені нічого не відомо, але я в очікуванні і сподіваюся, що скоро друга книга з'явиться на полицях у наших книгарнях. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайку, коментуйте. До нових зустрічей! З вами ваша Сова.